Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai iX35. Автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід за ціною 17 400 доларів. Бачу, є сервісна документація. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Audi Q5. Значить, по опису автомобіль 2012 року, 274 пробігу. В S-Line, Європа. Об'єм 3.0 дизель. За ціною 18 250 доларів. Ще так покажу. Є Вебаста. Кого цікавить, телефонуйте. Реально сьогодні одна машинка така дизельна, переважно все бензин зустрічаємо. Так, електромобіль Ford Mustang. Свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль вже на реєстрації. 21 рік, 45 тисяч пробігу, 75 кВт батарейка за ціною 26 500 доларів. Автомобіль з Європи без підфарбувань. Honda CR-V. 12 рік, 235 пробігу, 2,2 дизель без підфарбувань за ціною 16 450 доларів.
Комбінований салончик, підігріви. Гарний варіант. З форкопом. Семимісний нісан кашкай. 10-го року 1,5 дизель, 169 пробігу, 11 700 доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Кому цікаво, телефонуйте. Шкода Кодіак на реєстрації вже. Так, по опису. 20 рік, 2.0 дизель, 170 пробігу. За ціною 32 тисячі доларів. Так, заглянемо по салону. Комбінований салончик з алькантарою. В багатій комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Автомобіль 18-го року, 1,5 дизель, автоматична коробка, 171 пробігу за ціною 17 650 доларів. Тканинний салон. Більше інформації уточнюю. Volkswagen Тігуан вже на реєстрації. Автомобіль по опису 22-го року, 2.0 бензин, 11 тисяч пробігу за ціною 27 900 доларів. Контакти є, він код фіксую. Ось такий варіант. В R-Line, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Mercedes GLA. Автомобіль 16-го року, 2.0 бензин, 63 пробігу за ціною 17 тисяч доларів. Ось він код. Такий автомобільчик. Світлий шкіряний салон. Повний привід. Audi Q5. 10 рік, 2.0 бензин за ціною 12 900 доларів. Повний привід. Так, тканинний салон.
Ось такий варіант. Ford Explorer. Рідко зустрічаємо. Це автомобіль 18-го року, 132 пробігу, 3,5 бензин за ціною 18 тисяч доларів. Ось такий варіант. Чорний шкіряний салон бачимо. Серйозний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан в R-Line. Автомобіль 13-го року, 2,0 бензин, 160 пробігу, з клімат-контролем, панорамкою за ціною 12 199 доларів. Він-код фіксую. Так, Санта-Фе в коричневому кольорі. 10 рік, 2,2 дизель, 204 пробігу за ціною 14 200 доларів. Audi Q7 вже зареєстрована. Значить, автомобіль з 3-літровим дизельним двигуном 13-го року, 191 пробігу за ціною 16 500 доларів. Шкіряний салончик. Ось така машинка. Volkswagen Touareg. Автомобіль 15-го року, 3,0 дизель, 271 пробігу за ціною 25 тисяч доларів. Так, чорний шкіряний салончик. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Kia Sportage. Автомобіль 19-го року, 1,6 бензин, повний привід за ціною 19 тисяч доларів. Тканинний салон.
Ось такий варіант. Audi Q5. Автомобіль 2014 року, 2.0 бензин. Вартість авто 14 700 доларів. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Так, маємо чорний шкіряний салон, старт-стоп, панорамка. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Нісан кашкай. Кашкайчик по опису. 12 рік, 1,5 дизель на 81 кВт за ціною 12 750 доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Салон тканинний. Гарні легкосплавні диски, форкопчик. Ось такий автомобіль. Йдемо далі. Chevrolet Captiva. Автомобіль 13-го року, 2,2 дизель, 188 пробігу, повний привід за ціною 14 200 доларів. Так, салончик шкіряний в комбінованому кольорі. Бачимо, коробка автоматична. Автомобіль Швейцарії. Більше інформації уточнюйте у власника.